Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами письменниця, дослідниця Тетяна Дугельна. І сьогодні ми з вами поговоримо про сльози Матері Землі. Так-так, саме так називають ці неймовірні, прекрасні, коштовні камені. А це перли, так-так, перли, сльози землі або сльози янголів і русалок, як про це розповідають стародавні легенди. Чому перлинка вважається сльозинкою? Я вам розповім сьогодні українську старовинну легенду, але зараз трохи історії. Напевно, що це найпопулярніша із дорогоцінного каміння перлиночка, яка стала частиною намиста і прикрас автоматично, бо перли не потребують обробки, вони вже такими прекрасними народжуються. Ви ж знаєте, що для того, щоб створилася малесенька одна перлинка розміром у горошину, ну, як в моїх перлах, то мала маленька піщинка потрапити до молюска, і він над нею працюватиме 12 років. Уявляєте, 12 років цикл появи ось такої перлинки. А можливо більше, можливо менше. Ніхто не знає, але ми точно знаємо, що на початку ХХ століття на Філіппінах було знайдено найбільшу перлину, яка просто шокувала тих, хто її знайшов, бо вона була розміром з голову людини. І ця перлина була вагою 6 кілограмів. На просторах інтернету ви можете знайти перлина 6 кілограмів, і ви побачите, її назвали «Голова Бога», і вважається, що Бог так проявив себе і проявив через єдність всіх стихій, тому що в воді, коли потрапляє в водну стихію, до молюска, в раковину, в мушлю, малесенька піщинка, її молюск починає обробляти, облюблювати і через такий перламутр просто нарощувати довкола цієї піщинки перламутр, і він стає перлами. До речі, слово перли, вони до нас прийшли і стали частиною нашої назви, тому що Як правило, це українське і відоме саме на Заході слово. Слово «жемчуг», воно російське слово, воно походить від китайських і арабських слів, але саме стародавні греки називали перли маргарітис, і тому ми в деяких творах, коли читаємо про різне дорогоцінне каміння, яким любили користуватися і оздоблювати свій інтер'єр, оздоблювати себе, використовувати, знову ж таки, лікувальні властивості, магічні властивості цього кристалу, ми бачимо, що на Русі називали часто перли магарити. І тому ми з вами знаємо вже назви, рухаємося далі, маємо розібратися, що перли бувають білими, бувають рожевими, бувають жовтуватими, кремовими, і навіть синіми і чорними, в залежності від того, де, за яких умов, при яких обставин вони були сформовані. В наших північних чистих річках добувають прісноводні перли, і їх називають скатані. Саме в ці перли, вони, як правило, дуже дрібненькі, їх називають перлиновим зерном, зернятками, а перли, які мають діаметр менше 3 мм, взагалі можуть називати бісером. До речі, арабське слово бісер означає подріблені перли. Тож, перли полюбляють люди, полюбляють жінки особливо, бо вони дійсно неймовірно прекрасні і потужні. Вони мають неймовірно цікаві цілющі здібності і містичні, магічні. Саме про це я сьогодні вам розповім. Якщо вам цікаво те, що я розповідаю, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і при бажанні можете стати спонсором каналу Калина. Також нагадаю вам, що вже є відео про дорогоцінне, напівдорогоцінне каміння на каналі Калина, тож шукайте ці відео, дивіться і розвивайтеся разом з нами. Ну що ж, продовжимо говорити про перли. Колись в свій час я зустрічала таку інформацію, в якій було сказано, астрологи рекомендують одним знакам зодії носити перли, а іншим ні. І це сучасні астрологи, я зазначу. Вони вважають, що раз перли вийшли з стихії води, то вони найкраще пасують саме рибам, ракам і скорпіонам, бо то є стихія води зодіакальна. Але, дорогі мої, я абсолютно впевнена, що перли пасують і підходять всім.
Але треба розуміти, якою силою вони вже наділені, як матінка природа дійсно їх наповнила і що вони можуть вам особисто дати. Ну, згадайте, будь ласка, що класичною прикрасою мінімальною, яку поважають у діловому дрес-коді по всьому світу, являється саме намисто із перлів. Коли будь-яка жінка будь-якого рангу, найвищого рангу, перші леді світу, навіть королеви, можуть бути прикрашені лише однією низкою перлів, тобто намиста із перлів. Напевно, що щось вони знають, вони, напевно, що володіють певною інформацією. Не буду тримати довгу інтригу, скажу вам таке, що перли впливають на людину, яка носить, на господаря цього намиста, або впливають, якщо ми їх будемо застосовувати, наприклад, в лікарських засобах. І як намисто, як прикраса, як сережки, як прикраси на каблучках ваших, вони впливають як намисто дуже потужно, бо вони фокусують на увагу на людині, і той, хто бачить намисто із перлів, він стає спокійнішим, він зачаровується цим намистом і стає зовсім зовсім іншим у спілкуванні. Можливо, не дарма в діловому етикеті використовують саме намисто із перлів, і це найпотужніше поза всіма знаками зодіака, найпотужніша прикраса, яка покращує комунікації. Тож, перли дарують умиротворення, м'якість і мир з собою кожному. Тому я вважаю, що астрологічно ви можете їх використовувати, але пам'ятайте, я особисто знаю точно, хоча вони мені зовсім по всім параметрам підходять, я точно знаю, що коли я одягаю на себе перли, я стаю більш ранимою, більш чуттєвою, в мене стає більш потужною інтуїція, в мене емоційна сфера просто стає такою, знаєте, пластичною, як наче я відчуваю біль всього світу. До речі, за однією із легенд сказано, що перлами плачуть планета Земля по дітям, які влаштовують на її території, на її поверхні війни. Тому перли – це саме смуток нашої матері Гаї. Можливо, вам також це відгукнеться, і ви зрозумієте, що коли ви контактуєте з перлами і вони розкривають вашу чуттєвість, то щось в цьому таке є.
Авіценна в своєму відомому трактаті про здоров'я канонії писав, що перли лікують нирки, печінку і дуже корисні при гіпертонії. Сучасні лікарі, особливо східні лікарі, які використовують дорогоцінне і напівдорогоцінне каміння як лікарський засіб, вони готують воду із перлів. Вона називається саме перлинна вода, і вона дуже потужно впливає на всі ключові системи організму, бо має потужну силу. В першу чергу вважається, що перли можуть припинити будь-яку кровотечу, тому їх рекомендують при зупиненні кровотеч, починаючи від десен хворих, якщо є запалення десен, або кровотечі внутрішні, або геморой, або навіть болючі місячні, коли у жінки або дівчини болючий місячний цикл, то їй рекомендується носити перли або пити перлинну воду. До речі, перлинну воду можна приготувати дуже-дуже просто. Якщо ви точно знаєте, що у вас перли натуральні, а не пластикові підробки, і ви маєте це зрозуміти дуже просто. Сама перлинка від часу може змінюватися. Вона може змінювати колір, вона може жовкнути, вона більш тепла, вона дає такий енергетичний внутрішній, скажімо, відчуття, що вона жива. А пластикові штучні перли ви, звичайно, відчуєте, бо навіть якщо ви візьмете одну перлинку і трохи її припалите, ви відчуєте їдкий пластиковий такий запах і зрозумієте, що натуральна перлинка, вона не втратить ні своєї цілісності, ні свої форми, а пластик буде плавитися. Тож, як застосувати перлинну воду, як її приготувати? Вам треба декілька перлинок кинути просто у склянку з водою на ніч, а вранці її пити просто як звичайну воду. Така вода за ніч заряджається перлами, мікроелементи, які є в перлах, тому що це величезний такий магічний алхімічний процес створення перлини. Перли віддають свої корисні елементи воді, і тоді вода стає для вас цілющою. Перлинна вода, вона дуже гарно допомагає при нервових зривах, при психічних розладах, при стресі. Її рекомендують при нервовій слабкості. Наприклад, цілителі Тібету готують обов'язково перлинну воду для монахів, для лам, і це просто постійний такий як то, профілактичний засіб.
Перлинна вода покращує пам'ять, тому якщо у вас є з цим проблеми, також можете готувати собі перлинну воду. Перлинна вода має протизапальну, антимікробну і кровоспинну, як ви вже знаєте, функцію. Вона нормалізує роботу різних органів і систем, і вважається, що навіть коли ви носите перли, ви дивитеся на перли, ви контактуєте з ними, ви можете таким чином, розглядаючи перли, відкоригувати свій зір. І деякі джерела вказують на те, що перли зцілюють навіть катаракту. Перлини, перли подрібнені застосовують також в косметології для того, щоб зцілити шкіру, покращити вигляд нігтів, покращити вигляд волосся. Як ви зрозуміли, перли мають дуже потужну лікувальну силу і мають глибоку історію, тому що це одна із найперших прикрас, які застосували ще наші пращури, тому що дійсно не потребувала ця перлинка ніякої обробки, а має дуже неймовірно красивий вигляд. Які ж магічні властивості у перлів? І тут ми бачимо з вами такий перелік. В першу чергу, коли ви споглядаєте на перли, як я вже казала, вони можуть заспокоювати психіку. Заспокоюючи вашу психіку, вони трансформують негативні емоції, переживання, знімають напругу, знімають роздратування, знімають агресивність і пом'якшують як ваш стан, так і тих людей, які поряд з вами. Тому якщо ви, наприклад, не можете з якихось причин носити перли, от ви їх маєте, але коли ви одягаєте, можете себе відчувати дискомфортно. Це може бути за декількох причин. Ваші перли набрали негативу, наприклад, від вас або від попередньої господарки. Їх обов'язково треба почистити. Нагадаю, що перли, як і інші камені, дорогоцінні, напівдорогоцінні, можна чистити різними способами. Перли прийшли з води, тож прекрасно чистяться водою. Просто розведіть жменю простої нашої кухонної солі в літрі холодної води, щоб вона, та сіль, розчинилася, занурте туди перли на 15-20 хвилин, більше не потрібно, і потім під проточною водою їх змийте.
Це один спосіб. Ви можете просто перли промити під проточною водою і викласти їх сушитися на сонці. Це інший спосіб. Перли можна очистити, наприклад, промивши, знову ж таки промити проточною водою холодною. Це один із найкращих способів оновлювати енергетику ваших прикрас. І далі викласти, наприклад, на дзеркало, залишити на добу, дзеркало також в себе втягне всі негативні програми і перли, наприклад, або будь-які ваші інші прикраси очистяться. Також перли прекрасно очищаються, якщо ви їх покладете на щітку із гірського кристалю. Гірський хрусталь, кришталь, він дуже гарно, як і аметист, очищує будь-які прикраси. Продовжимо далі розглядати магічні властивості перлів. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, ставте свої вподобайки. А ми говоримо про те, що в Китаї вважається, що перли із перлів готують різними способами еліксир молодості. Вважається, що жінка, яка носить перли, вона дуже довго залишається молодою, вродливою, плодоносною, такою родючою, бажанною, сексуальною, чуттєвою. І я думаю, що так про це говорять саме китайські імператори, чому вони полюбляли перли в різних видах, в різних прикрасах. Але ми з вами будемо про це знати і застосовувати також. А, наприклад, так само на Сході, але в Монголії перли вважали символом влади і вважали, що люди, які носять прикраси з перлів, або прикрашають свій одяг перлами, свої, там, наприклад, головні убори чоловіки прикрашали перлами, то вони мають достатньо багатства для того, щоб володарювати. Також перли вкидали в келихи з вином для того, щоб побачити, чи є там отрута, чи ні. І якщо перлина не змінювала свій колір, залишалась такою, як її туди занурили, то вино можна було пити, воно було безпечним. Перли вважаються символом шлюбу, процвітання, благополуччя в Індії, але і в європейських країнах також так само відносяться до перлів. Ви знаєте, що в Індію прийшли наші з вами стародавні пращури арійці, принесли нашу культуру, принесли наші знання, і в тому числі знання про перли. Тому в Україні завжди намисто із перлів – це завжди про достаток, про добробут, про щастя, про благополуччя, про жіночність, про сексуальність. І завжди вважалося, що на одному рівні багатство сім'ї визначалося як кораловим намистом, так і намистом із перлів. Вважається, що перли розкривають неймовірну, безумовну таку любов у господаря чи господарки, і вони розкривають серце і впливають якнайкраще саме на поле любові людини. Вони приносять удачу і не лише, як ви зрозуміли, вже в стосунках, але й в фінансах. Перли в багатьох країнах світу вважаються кристалом, який привносить в ваше життя фінансові успіхи, гроші, добробут. Перли в стародавньому Римі вважали каменем богині кохання. Хоча я ще колись пам'ятаю в дитинстві, що я чула таку забобону, що перли носять тільки самотні і нещасні жінки. Але це забобона. Це забобона, я думаю, знаєте, на кшталт такого якогось ІПСО, в яке ми зараз потрапляємо, коли нам певні концепції пропагандистські привносять для того, щоб ми щось не робили, те, що для нас дуже корисне. Так само перли, вони дуже корисні як для психічного, так і для фізичного здоров'я жінки. Але якщо вона раптом увірує, що перли носять самотні і нещасні жінки, то вона в такому випадку, звичайно, буде остерігатися перлів. Але я дуже хочу, щоб ви себе прикрашали перлами, і хочу нагадати вам відому картину Боттічеллі, де зображена богиня кохання, такий собі еталон жіночності, любові, сексуальності, яка стоїть в величезній мушлі на величезній перлині. І ви знаєте прекрасно цю картину, це символ якраз жіночності. І якби перлина і перли були символом самітності, одинокості, нещастя, то геніальний Боттічеллі точно би так не зображував саме цей кристал. Також скажу вам, що якщо ви хочете дійсно відчути, як впливають на вас перли, просто усвідомлено одягніть намисто і прослідкуйте за собою. Бо, як на мене, я коли одягаю свої перли, мені здається, але що здається, так воно є, що мої думки стають набагато чистішими і набагато благороднішими, наповненими благістю, наповненими любов'ю. Хочу наостанок розповісти вам дуже цікаву, красиву українську легенду про те, як з'явилися перли і мушлі в морі. Тож, якщо вам цікаво, діліться цим відео, діліться посиланнями на інші відео на каналі Калина, підписуйтесь на нас, підтримуйте нас своїми вподобайками і коментарями. А легенда розповідає про наступне.
Жили і закохалися молодий чоловік і молода жінка. Але так сталося, що дівчина була з багатої сім'ї, а хлопець з бідної. Батько дуже любив донечку і не хотів перечити її щастю. Він зробив вигляд, що вони готуються до весілля, але сам в цей час підшукував іншого, більш багатого жениха. Відтягуючи дату весілля, наречена молода дівчина щось запідозрила. Вона зрозуміла, що батько не хоче, щоб вона засмучувалася, але і не хоче, щоб вона виходила заміж за бідного, хоча і коханого. Молода дівчина пішла на берег моря і дуже-дуже гірко заплакала. Вона настільки гірко плакала, що з глибин моря піднялась велетенська черепаха. Вона промовила людським голосом до дівчини. Вона захотіла її розрадити і сказала: «Люба моя, в тебе дуже красиве, добре серце, і у вас неймовірне, красиве, палке кохання. Я хочу подарувати тобі камінь, але ти його не бери, хоч і він дуже гарний, а розбий. А тою голкою, яку дістанеш з цього каменю, протни собі палець на руці». Дівчина здивувалася тому, що їй рекомендувала черепаха, але черепаха подарувала їй камень і зникла. А дівчина довірилася мудрості великої морської черепахи. Вона розбила камінь, дістала звідти голку і голкою вколола себе в палець. Коли вона себе вколола, їй стало дуже боляче, і з її пальця крапельки крові почали падати в море. Вони стали створювати дуже красиві мушлі. Але вона плакала, бо вона не розуміла, як так може статися, що це допоможе їй залишитись коханим. Її ж сльози падали в ці мушлі і ставали перлами. Так в морі з'явилися мушлі з перлами, а дівчина змогла їх зібрати і принести своєму коханому. Її коханий став багатієм і з цим багатством знову прийшов свататись до батька молодої дівчини. Звичайно, після цього їх одружили, а в морях стали з'являтися мушлі з перлами.
Гарна, добра українська легенда. Сподіваюсь, і вам вона сподобалась. Напишіть мені про це в коментарях. А з вами була письменниця, дослідниця українських генетичних традицій, українського коду, а також просто дослідниця щасливого життя Тетяна Дугельна. Зустрінемось на каналі Калина.